Президент України Володимир Зеленський підтримав запит громад щодо спрощення процедури відведення земельних ділянок для розвитку цифрової інфраструктури. Документ важливий для громад, адже передбачає перенесення кінцевого терміну з 2025 на 2028 рік. Під час конгресових слухань за участі понад тисячі громад було одностайно підтримано пропозицію продовжувати дію положень цього законодавства. Голова Переріслянської громади Володимир Молдавчук поділився своєю думкою на рахунок цього.
Плани просторового розвитку громад – це доволі важливо для кожної громади України. Але доволі складно їх впровадити в життя, зокрема в період сьогодення. Хоча б, до прикладу, наша громада, чому це складно, бо відчувається кадровий голод. Відтік кваліфікованих спеціалістів за кордон дається в знаки. Так, це дуже добре. Просторовий розвиток, розвиток громади, економічне, культурне, туристичне зростання, воно доволі важливе. І дуже добре, що президент відгукнувся на пропозиції голів територіальних громад, депутатського складу і відтермінував провадження оцього просторового розвитку на 28-й рік.
Станом на квітень тільки дві з 1469 громад в Україні змогли зробити комплексні плани просторового розвитку територій.
Нещодавно на Конгресі місцевих рад було обговорено те, що з 2025 року мали вступити в дію зміни законодавства, які ускладнювали містобудівну документацію та передбачали просторове планування для громад. Це надзвичайно було проблемне питання, тому що 2025 року це ми мали втілити в життя в громадах, але з відтіком кадрів, з проблемами, які є в країні, це було дуже складно зробити для територіальних громад. Тому була подана ініціатива для Верховної Ради про те, що потрібно це відтермінувати. Як ми бачимо, коли вимагають органи місцевого самоврядування спільно з Асоціацією міст, Верховна Рада це чує, і ми бачимо, що був прийнятий законопроект, який невідкладно підписаний нашим президентом Володимиром Зеленським, який передбачає відтермінування для громад цих всіх законодавчих змін до 2028 року. Це дасть нам час та можливість підготуватися та втілити це в життя вже з 2025 року. Як ми бачимо, існує все ж таки співпраця між органами місцевого самоврядування, органами законодавчої влади та президентом. Тому ми сподіваємося в подальшому на тісну співпрацю і на вирішення всіх проблемних питань задля мирної України.
Завдяки ухваленню закону громади отримали додатковий час, щоб зосередитися на першочергових завданнях, які стоять перед ними у час війни.